Дивіться. Ось лоза, яка буде плодоносити в наступному році. А це пасинки. Оце пасинки. Оця брунька буде давати в наступному році гроно. То щоб її зберегти, треба лишити оцей пасинок живим. Не забирати його повністю, а лишити на одну бруньку. На одну. Коли вона піде в ріст, її знову прищипнуть на одну бруньку. Таким чином е, зберігається ця брунька від проростання. І в наступному році буде врожай. І так як пасинок буде невеличкий, то кущ не загущається.